Ми по інструкції не можемо допомогти.
Чергуйте.
Є інструкція, я вам інструкцію показав.
Ні, ні, з вашого начальства хто може?
Хто?
Ну, хто може покличте керівника, який може надати дозвіл?
Щас, зачекайте хвилину, щас, зачекайте, щас підійде керівництво.
Ось старший, я керівники, вони перезвонять.
Ми пояснюємо.
Вже перезвонили, зачекайте, будь ласка, да.
Я розумію, що у вас є інструкція, ви так.
Я інструкцію, да, показав. Тобто до нас вже у вас питань немає. Все, добре.
Покличте мені того, хто може дати дозвіл.
Щас уже покликали. Зачекайте, будь ласка.
А, а, а хлопці з каталкою де?
Пожалуйста, идите сами, заходите. А все инструменты пусть тут остаются.
Е, Тоді ми підемо з плакатами.
Нам не надо туда. Для сессии, для работы сессии ваша носилки там никому не
А
Я розумію, що
надо.
сесія має працювати для нас.
вам
У нас театр просто знищили.
ви живете за наші податки.
А что, что ваша даст? Вы проходите, выступайте, пожалуйста.
Ми беремо плакати, йдемо з плакатами.
Не надо плакати.
Ми ні, плакати ми беремо.
Плакати, будь ласка.
Так. Ну, ви живете за наші податки.
Плакати беріть. Але штативи, мусорки, це, знаєте, це вже, вибачте, будь ласка, це вже борьба, ну, це вже таке, не сюди приходьте.
Ну, хто що заслужив? Хто що заслужив?
Зареєстровано депутатів шістдесят. Шановні колеги, тепер ставимо на голосування питання про часткове звільнення і драмтеатру, і А Т П, і UkrWOLF. Не зареєстровані? Шановні колеги, ми сьогодні будемо цілий день вести друге пленарне засідання і наступну сесію. Будь ласка, активніше працюйте.
Ну, то це питання до технічних працівників, а не до депутатів. Якщо не працюють зовсім.
Так, прошу, будь ласка, поставити ще раз на реєстрацію. Ставимо на реєстрацію. На реєстрацію. Синя кнопка.
Реєструємося.
Ми, представники колективу нашого обласного музично-драматичного українського театру імені Тараса Григоровича Шевченка, прийшли до вас не тільки в гості. В гості ми приходимо з виставами і з концертами, а з тієї причини, щоб ви нас побачили, почули і вникли в нашу ситуацію і в наше горе, скажімо так. Насамперед ми хочемо презентувати фонд. Ми відкриваємо і презентуємо четвертого жовтня фонд, благодійний фонд, який називається «Черкаський театр». Олександр Гуменний зараз вручить реквізити цього фонду голові обласної адміністрації, голові обласної ради і вам, шановні депутати. І ми просимо підтримки. Просимо підтримки в створенні презентації, просимо підтримки, можливо, запрошень. Тобто фонд створюється з якою метою? У нас згорів театр, так що видно, ви це знаєте, напевно. Хто не знає, то тепер вже знає. І е, ті кошти, які будуть виділятися на е, ремонт театру, вони недостатні. І ми вирішили своїми силами, тобто ми, артисти театру, вирішили своїми силами заробляти собі на відбудову нашої будівлі, нашого будинку, нашої хати. Якщо ви нам допоможете, ми будемо дуже вдячні. Допомога приймається в будь-якому вигляді. В сприянні, тобто в запрошенні проведень концертів, наприклад, або вистав, грошових перечислень, ну, в будь-якому вигляді. У нас полетіла вся апаратура, у нас страшний автобус. Тобто, ну, питань дуже багато і просимо вас до співпраці. Далі наступне. Ми переконані в тому, що відбувається цілеспрямоване нищення нашого Черкаського театру. І взагалі української культури, якщо нищиться українська культура, то це знищується наша українська нація. В нашому театрі виконуючий обов'язки худрука пан Сергій Проскурня, він тут присутній, є. Був е, делегований сюди ще владою Януковича через Анну Герман при владі Тулуба для того, щоб режисувати концерти презентації партії регіонів. Можливо, хтось про це знає, можливо, не знає. Ну, така ситуація. І вся колотнеча, яка зараз відбувається в колективі і з директором, і з виконуючим обов'язки, нас абсолютно не влаштовує, тому що у нас, виходить, горе подвійне. Театр згорів, немає приміщення і немає злагоди між керівниками. Мало того, нас цей виконуючий обов'язки художній керівник не влаштовує. Заберіть його, будь ласка, на Банкову.
Ну, і досить довгий час з причин невдалих, невдалих кадрових призначень в галузі культури, ну, зокрема обласних, відсутня, відсутня стратегія розвитку цієї галузі в області. І ми просимо, можливо, оголосити конкурс на начальника управління культури, але з урахуванням думки і громадян міста, громадських організацій, а взагалі фахівців. І стосовно директора і художнього керівника теж просимо конкурсу, але з урахуванням думки представників колективу театру, тому що будь-хто нам не підходить. Ми хочемо мати людину, яка буде нас розвивати і при якій театр не занепаде. Це дуже важливо, тому що це центр України, це Шевченків край. Театр носить ім'я Шевченка, і він український, і це має бути пріоритетно.
Цю правову комісію. Сьогодні управління культури надійшли їм листи, і через два місяці депутатський корпус згідно механізму буде призначати керівників комунальних установ закладів культури. Дякую за увагу.
Дякую, Віталій Володимирович. Е, будь ласка, одна хвилина, у нас закінчилась перерва.
Доброго дня. Е, в зв'язку з тим, що я довго мовчав і не хотів брати участь в цих абсолютно безсенсовних дискусіях, зараз хочу наголосити тільки на тому, що пожежа в театрі – це результат безсистемної системи його роботи. Саме тому я три роки виконував обов'язки художнього керівника, а не міг призначатися, тому що не було проведено конкурсу. Я не буду зараз все пояснювати, тому що для цього, можливо, треба зустрітися з журналістами і мою точку зору, щоб ви почули теж. Але зараз, в цій ситуації, коли, на мою думку, дирекція театру маніпулює колективом, і я можу висловити свою, я хочу, я хочу висловити свою думку. І я маю на це право. Ваші думки я чув через пресу. Дякую. Так от, я хочу, щоб мене почули депутати обласної ради і керівництво області. Для того, щоб зняти цей безумний конфлікт, я зараз подаю заяву про звільнення за власним бажанням. Це аплодують, це аплодують актори, частина з яких живе в ненормальних умовах багато років, тому що в гуртожитку перетворена прачечна, що Театру. Тому що сьогодні те, що ви чуєте про мобільні заклади, про автобус і про все інше, це результат бездіяльності дирекції, про що я багато разів наголошував. А ми ставили, Наталочко, з вами вистави. І вистави ставили, перепрошую. Я зараз не хочу перетворювати тут це в е, дискусію.
Так, шановні колеги, у нас вичерпався час.
Я, я прошу Володимира Олексійовича Осипова теж сьогодні подати заяву.